Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами починається друге заняття з тренажеру по англійській мові для першого класу. І сьогодні ми з вами вивчимо числа від одного до десяти. Англійською мовою числа – це numbers. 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 Спробуйте вимовити ви числа. Вірно, це в нас слово numbers. І тепер давайте будемо вивчати з вами цифри. Один – це one. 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 Один. One. Два – це two. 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 Два. Two. Нагадую, що ми з вами вимовляємо слова англійською мовою саме вголос, щоб ви звикали до того, як у вас вимовляються слова англійською мовою, і це буде краще запам'ятатися. Три. Three. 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 Три. Three. Чотири. Four. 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 Чотири. Four. П'ять. Five. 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 П'ять. Five. Шість. Six. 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 Шість. Six. Сім. Seven. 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 Сім. Seven. Вісім. Eight. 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 Вісім. Eight. Дев'ять. Nine. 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 Дев'ять. Nine. Десять. Ten. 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 Десять.
Ten. Чудово! А тепер давайте з вами з'єднаємо слово та число за зразком. У нас з вами написано one, і ми його поєднуємо з цифрою один. Дивимося далі. У нас написано слово two, і це означає цифра два. Two. Two. Далі five. Five – це в нас, вірно, п'ятірка. Five. Далі eight. Eight – це в нас вісімка. Eight. Eight. Далі в нас написано слово three. Це в нас цифра три. Three. Three. Далі написано слово four. Це в нас цифра, вірно, чотири. Four. Four. Далі написано слово seven. Seven – це в нас сім. Seven. Seven. Наступне слово написано ten. Англійською ten – це в нас десятка. Ten. Наступне слово написано six. Six – це шість. Six. Six. Останнє слово – це в нас цифра nine. Nine – це в нас дев'ятка. Nine. Nine. А тепер давайте полічимо кількість предметів та обведемо відповідь за зразком. Наприклад, у нас тут з вами намальовано три сливи, тож це в нас слово three. Ten – це в нас десять, one – це один. Дивимося далі, рахуємо. One, two, three, four. Чотири. Чотири – це four. Four. Давайте прочитаємо інші відповіді. Five – це п'ять. Five. Eight – це вісім. Eight. Рахуємо листочки. One, two, three, four, five, six. Six. Це в нас шість. Six. Six. Давайте почитаємо наступні варіанти. Seven – це в нас сім. Seven.
Two – це в нас два. Two. Рахуємо краплі. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine. Ось у нас це цифра дев'ять. Nine. Nine. Почитаємо наступні відповіді. Seven – це в нас сім. Seven. Four – це в нас чотири. Four. Four. Переходимо на другий стовпчик. Рахуємо. Раз, два. Два – це в нас two. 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 Два. Почитаємо інші відповіді. Four – це чотири. Four. Seven – це сім. Seven. Тепер давайте порахуємо яблучка. One, two, three, four, five. Five – це в нас п'ять. Ось у нас відповідь. Five. Інший варіант – це two, два, two і nine. Nine – це в нас дев'ять. Nine. Тепер давайте порахуємо ягідки. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight – це в нас вісім. Eight. Eight. Інші відповіді – це six, шість, six і слово four – це чотири. Four. На останньому малюнку у нас зображений один ананас. Один – це one. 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 Інші відповіді – це в нас ten, десять, ten і seven, сім, seven. І тепер давайте виконаємо останнє завдання. Потрібно е, зафарбувати вказану кількість предметів. Ми з вами її не будемо зафарбовувати, ми її з вами будемо обводити олівцем. Давайте з вами прочитаємо, скільки ж у нас тут написано, яка ж тут кількість. Тут в нас написано six. Six – це в нас шість. One, two, three, four, five, six. Шість повітряних кульок. Далі Нам потрібно обвести, помітити цифру two. Two – це в нас два. Тож нам потрібно one, two обвести. Переходимо до гудзиків. Нам потрібно обвести five гудзиків. Five – це в нас п'ять. Тож one, two, three, four, five. Наступне нам потрібно обвести м'ячі. І м'ячів має бути seven. А seven – це в нас сім. Тож one, two, three, four, five, six, seven. Сім м'ячів. Наступне нам потрібно обрати цифру one. One – це в нас одиничка. Тож ми обводимо одне морозиво. І остання цифра – це в нас цифра three. Three – це трійка. Тож нам потрібно обвести one, two, three. Три пірамідки. Чудово, друзі! На цьому закінчується друге заняття по тренажеру з англійської мови. Сьогодні на занятті ми з вами вивчили цифри від одного до десяти. Давайте ми з вами їх повторимо. One – один, one. Two – два, two. Three – три, three. Чотири – four – чотири. Five – п'ять, five. Six – шість, six. Seven – сім, seven. Eight – вісім, eight. Nine – дев'ять, nine. Ten – десять, ten. Чудово, друзі! Якщо це заняття було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на третьому занятті.